Я думаю, це відео буде корисним для тих, хто сумнівається, чи правильну сферу обрала для свого життя, чи на правильний напрям поступили в університет. Ну і для тих, хто думає все-таки змінювати роботу чи не змінювати. Вже пройшло досить багато часу, щоб я зрозуміла, що я прийняла правильне рішення. Хто зі мною ще не знайомий, то працювала я близько 4 років в юридичній сфері, і зараз я проджект-менеджер в IT-сфері. Що ж, поділюсь з вами, як це сталося і як я приймала це рішення. Насправді, юридична сфера мені імпонувала, тому що я завжди любила чіткість, визначеність і можливість вирішувати якісь складні питання. Але в якийсь період я стикнулася із вигоранням і з розумінням, що це вигорання уже я не можу подолати. Як це може проявлятися? У вас може бути небажання вставати, щоб робити роботу, і постійна роздратованість, нервовість, небажання нічого робити. Або також дуже вагомим сигналом є те, що ви не уявляєте себе в цій сфері через кілька років. Ви не хочете розвиватися, підвищувати свої скіли, бо ви не розумієте, для чого це робити. І у вас виникають думки, що ні, я не хочу цим займатися все життя, я не хочу це робити в майбутньому. А зараз я це роблю, тому що, можливо, мені просто потрібні гроші, або я не знаю, куди мені ще можна піти, і ви просто лишаєтесь на одному місці. Звичайно, будуть страхи втратити стабільність і втратити зону комфорту. І якщо це абсолютно нова сфера для вас, то, можливо, ви втратите також свій рівень доходу. Але я вам скажу, що людина, якій подобається те, чим вона займається, може вийти на вищий рівень набагато швидше, тому що їй буде це подобатись і вона буде приділяти всі зусилля, щоб рости. Насправді, моє рішення не було спонтанним, воно було досить обдумане і готувалося до нього довго, десь рік, можливо, два. І почалося все з того, що я, як і, мабуть, більшість, не знала, а чим мені займатися далі. І, звичайно, ця думка заводить в якусь апатію, тому що ти розумієш, що те, чим ти займаєшся зараз, тобі не подобається, а чим займатися далі, ти просто не знаєш. Ну, тут варто починати з малого. Давайте я вам наведу кілька кроків, які можна робити, щоб собі полегшити цей процес пошуку. Спочатку потрібно почати, як я вже сказала, з малого. Ви можете пройти курси, не обов'язково за них платити, дуже багато інформації є онлайн, ви берете, просто вводите ту сферу, яка вам подобається, або ви думаєте, що ви могли б бути там корисні, і дивитесь, які є відео на цю тему, можливо, які є вимоги до кандидатів, ви дивитесь на вакансії і просто перевіряєте, чи вам відгукується. Звичайно, дуже важливо уявити найгірший сценарій, тому що ми любимо визначеність і ми любимо все контролювати. Тому потрібно собі бажано прописати, що буде, якщо в мене вийде, і що буде, якщо в мене не вийде. Тоді ви будете розуміти, що в будь-якому випадку ви дасте собі раду і все у вас буде добре. Must have для цього всього – це фінансова подушка. В мене була фінансова подушка на півроку, що я могла жити півроку без страху, що в мене немає роботи.
Це дуже важливо, якщо ви не можете дозволити собі на 6 місяців, то зробіть принаймні на 3 місяці. Це, я вважаю, достатній час, щоб знайти нову роботу. Якщо ви її шукаєте в новій сфері, то, можливо, продовжіть цей період до півроку. Тому що зараз в деякі професії поріг входу досить високий, і ви маєте розуміти, що знайти роботу може бути не так уже і легко. Ну і, звичайно, це нормально відчувати страх, відчувати якесь, можливо, розчарування, втрати зони комфорту і небажання рухатись далі. Можливо, моментами захочеться зупинитись і повернутися до свого стабільного життя. Але я вам скажу, що якщо ви вже почали цей етап, то вже закінчіть його і подивіться, що з цього вийде, тому що ви не даремно обрали змінювати професію, щось вам все-таки не подобається. І якщо ви не спробуєте, то ви навіть і не дізнаєтесь, можливо, вас надалі чекало би набагато краще майбутнє. Ну і, звичайно, можливо, когось це буде розчаруванням, але як це було в мене після зміни професії, у вас не буде все супер відразу. Звичайно, будуть у вас і якісь сумніви, чи правильно ви зробили, також переживання, тому що якщо це абсолютно нова сфера, ви там новачок, втома, тому що багато всього нового, потрібно постійно розвиватися, постійно бути в контексті і розуміти, що зараз ти абсолютно на новому шляху і потрібно докладати набагато більше зусиль, ніж ти міг докладати раніше, маючи стабільну роботу. Але якщо у вас навіть не вийде, ви зрозумієте, що та сфера, в яку ви пішли, вам не підходить, ви отримали неоціненний досвід і підтвердження, що ви можете це зробити, що ви можете знову обрати для себе якусь нішу і пробувати розвиватися там. Звичайно, я не шкодую, що я змінила професію, тому що це дає мені шалену гнучкість, це дає мені можливість працювати з будь-якого куточку світу. І в той же період мені дуже подобається те, чим я займаюсь. І основним дзвіночком є те, що є бажання постійно розвиватися, ти бачиш себе в цій професії через кілька років, тебе надихають люди, які вже досягли якогось рівня в цій професії, і ти прагнеш досягти ще кращого результату. Ну і варто пам'ятати, що маленький крок – це вже не стояння на місці. Ну і хотіла вам порадити прикольну книжку, називається «Мета», де керівник заводу намагався з'ясувати, де є вузьке місце у виробництві, як покращити процеси. Вона буде корисною насправді не лише менеджерам, а і всім, тому що вона написана досить просто, ненапряжно, не технічними термінами, і кожен може насправді зрозуміти, як в житті шукати ось ці місця, які вас стримують і заважають рухатись далі. Дякую вам за перегляд цього відео. Ну і ще раз, хто думає над тим, щоб щось змінити, беріть і робіть це, тому що час все одно мине. Так хай він минає із тим, щоб досліджувати себе і отримувати новий досвід.